В гостях у Фірста. Привіт, чуваки! В мене раптово виникла ідея цієї рубрики, і вона полягає у наступному. Гість завчасно придумує завдання у тематиці автосимулятора. Неважливо, яка буде ця гра, головна вимога, щоб там були колеса та можливість задіяти кокпіт. Ну що, let's go? А розпочинаємо ми наш перший випуск з людини мема, котра не соромиться стрімити у трусах. Юра Орєхов!
Вітаю підписота цього басоти і, кажу, і кожного зальотного пасажира. Сьогодні у нас в розпорядку денному автомобіліста, але у випадку того... Тьфу, блядь. Сьогодні у нас в розпорядку денному автомобіліста, але в випадку снах при... Та йоп твою, сука. Сьогодні у нас в порядку денному рот свій наоборот. Сьогодні у нас в порядку денному автомобіліста два, але в сценарії при снах при температурі тридцять сім і п'ять у кожного чоловіка. Кожен із тих, хто вважає, що руль, кокпіт, педальки і трошечки клавіатури — це тільки для кіберспорта, прошу відкрити хвірточку, бо душно.
Угу.
Стартуємо!
До речі, один момент, уно моменту. Чуваки, я зовсім забув. Хочу вам презентувати свою онову. Ми перейшли, наконець-то, з маленької бараночки на чоловічий мужський розмір. У нас тепер баранка тридцять п'ять сантиметрів. Ми докупили хаб сімеджівський. І тепер з пелюстками, з кнопочками ми можемо юзати звичайне кермо з автомобілю тридцять п'ять сантиметрів. Ось. Так що, поїхали. Так, все, ми в ефірі. Далі. Я нажимаю драйв.
Ти нажимаєш драйв і отримуєш задоволення з першого,
Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Короче, трампліни мені обов'язково стрибати, да?
е, іначе буде давати офтрек.
А, <laughs> я поняв. Ну, це цікаво. Однозначно. Це наркоманія в натурі під тридцять сім.
I'm sorry very well. Ну що, зараз роз'їб чи ні? Пізд нам.
Я живий!
Ну поч... Почему? Чому я, сука? Ну чому я? Почу... Чому, чому саме я повинен... Блять. Чому це я? О, до нас зайшов і Віталь. Віоле. А, чи то бот Віоле. <laughs>
То я тут теж диск піймаю, да?
А, а, а.
А думаю, ну це вже точно дах, мабуть.
Там все було, ні, даха не було. А що ти бачив вікно, да?
Да.
Там просто такі кульбіти.
Треба трошки допомоги мені.
Якой? Йоп твою мать!
Спасибо.
А, а де я? А тепер допомога мені потрібна.
О.
Я допоміг. А, ще погана допомога. В тебе двадцять секунд. А, ні, вже нічого. Е, є. Ми в ефірі. Поїхали.
О, тебе Віталь прибрав.
О. Боже, ну це Бетмобіль. Просто Бетмобілі. На скількох тормозить? А, поняв.
На Наїті.
І это ще. М. Ну, чотенько. Спасибо. Спасибо, дура. Що за бернаут?
Трекшн не справляється з моїм.
Пуш, пуш. Та ні. На коло просто ось я їду, воно не міняється. Йой-йой-йой. Ух, я сальтуху зробив.
Кінематографічно, да.
Це сальтуха була?
Да.
Красиво.
Є, я це зробив.
<laughs>
Так, казна позвоне.
Причому не домовлялись. Та сука! Ой-ой-ой, красиво! Це так, я тільки приловчився. А, і останнє коло, ясно. Що, перемога чи не перемога? Ай-яй-яй. Тобі треба ризикувати на трамплінах, а мені навпаки. Стоп. Ах ти ж скотиняка така. Хотів вибити мене, да?
Вона само.
Так, ну ти прям позаду. І фінішна пряма ось вона поруч зовсім. Ну це було грязно. Тупо в мене. Це нечесно.
Ну а чо ти їхав піді мною, поки я летів?
Ну да, дійсно. На! <laughs> Да, ну прикольно було, що я скажу. Це трохи дивакувато під температуркою.
Ну, ті... Це гонки для тих, кому просто вже набридли оці постійні пого...
Офіційність.
постійні погоні за десятими, сотами, ква... сетапами і оцією всією прочою лібой.
Згоден.
А отак зібратися з компанією, просто поугарать.
Ага. Ну що, дякую тобі за цей experience. Дуже дивний, але, <laughs> але було прикольно.
Завжди, будь ласка, очікую свої триста доларів на номер карточки незмінний. Ви його знайдете на пос... за посиланням на мій канал у банці підтримки Dartcraft Studio.
Ну що, друзі, ось така рубрика. Напишіть в коментарях, як вам вона і чи хочете ви продовження. Не забувайте підписуватись на канал та на мій Patreon, якщо хочете підтримати цей проект. Дякую, що подивились. Побачимось!